Всіх вітаю! Неділя, шосте жовтня. Є ще таке цікаве питання, давайте розглянемо. Ну а що? Африканців завезуть в Україну. Після, ві- після війни е, в Україні можуть заселити сюди до нас м, африканців та якихось там мігрантів з менш розвинутих е, країн. Ну, можливо, там ще й індуси, не знаю, хтось ще. Африка, Індія. Це е, так вважає соціолог. Давайте запитаємо, чи буде таке? Після закінчення війни в Україну, чи можуть заселити сюди до нас, на нашу територію, мігрантів з менш розвинутих країн? Ну, наприклад, Африка, африканці, е, індуси та ще там є багато різних країн. Чи будуть заселяти після закінчення війни в Україну африканців, індусів та ще там якихось мігрантів з менш розвинутих країн? Чи буде таке? Перша карта України. Далі. Колісниця, рух. Дев'ять монет. Е, Ну, я вам скажу, що може бути, да. Колісниця, рух, хтось їде. Хтось їде е, стосовно того, щоб краще жити. Дев'ять монет. Бачите, карта задоволення. Краще жити, більше заробляти, якісь більше, більше можливостей для життя і для розвитку. Да, таке може бути. Може бути. Чи буде, давайте, чи будуть е, після закінчення війни в Україну їхати мігранти з Африки, з Індії та інших е, менш розвинутих країн? Чи будуть їхати сюди мігранти після закінчення війни в Україні? Луна. Все мутненько. Знов тут гроші. Чекайте. Задоволення. Будуть шукати краще життя. Ієрофант, дурень. Новий шлях, нове життя. Будуть шукати нове життя, новий шлях, будувати нове життя. Диявол. Але це призведе, я вам скажу. Це призведе, да, ось карта праці, вісім монет, будуть працювати на таких, знаєте, більш м, важких. Е, будуть працювати, багато працювати будуть. Ось карта сили, праця. А ну давайте запитаємо, до чого це призведе? Це на користь буде Україні чи ні? До чого це призведе, якщо після закінчення війни будуть заселятися сюди мігранти з менш розвинутих країн, африканці, індуси та інші? До чого це призведе? До чого це призведе? А чого карта бідності?
Ну, наприклад, це е, українці це не підтримують, скажу так. Ні до чого такого прям гарного це не призведе. До чого це призведе? Ну да, населення збільшиться. Бачите, десять кубків, люди, населення збільшиться. Вони це і хочуть зробити для збільшення населення. Але, е, ну, українці, наприклад, це не будуть підтримувати. Вони будуть проти цього всього, там по картам. Чи дійсно на користь Україні буде, якщо після закінчення війни будуть сюди заселяти на територію України мігрантів? Таємниця. Бажання. Паж монет. Не тільки, не тільки на роботу, а ще і ось будуть навчатися, і молодь. Тут будуть, тут будуть їм пропонувати якісь там соцвиплати. Це призведе до руйнування. Вони хочуть збільшити населення, а призведе навпаки до руйнування. Тому що, ось бачите, наші емоції, наші думки, наш дім. І тут якось, ну, знаєте, там вони з Африки, з Індії будуть тут, ну, будуть, будуть розбіжності взагалі. Ну, воно не на краще. Воно показує, що воно не на краще, воно не на користь. Чомусь показує так, не на користь. І українці проти цього. Більшість українців, не знаю, як всі, але більшість проти. Так, давайте ще наостанок. Чи будуть, чи будуть е, після закінчення війни в Україні, чи будуть їхати сюди до нас, на нашу територію, в Україну, іммігранти з менш розвинутих країн? Чи будуть їхати в Україну іммігранти після закінчення війни? Чи будуть їхати? Правосуддя, гроші, зірка, Ієрофант. Знов шукати краще життя. Шукати краще життя, дев'ять кубків, шукати е, більше заробітку, ніж там, де вони зараз, наприклад, Україна. Може таке бути? Дійсно може. Ще раз, до чого це призведе? До чого це призведе? Ось ці іммігранти в Україні, якщо приїдуть після закінчення війни, до чого це все призведе? До чого це все призведе? Знов наш дім, інформація, туз мечів, жінки, смерть. Жінки, два шляхи, смерть. Що за смерть? Смерть. Ага.
Вони хочуть підняти, е, збільшити населення. Зрозуміло, що, бачите, жінки, е, які, ну, давайте так скажу, кажу своїми словами, які сам- е, самотні, а вони будуть, звичайно, зустрічатися, е, будуть формуватися сім'ї, оці всі, ви зрозуміли. І е, карта смерті, вона показує, що ви ж розумієте, що буде, буде, ну, я хочу ко- ко- дещо сказати, не буду казати це. Я не проти цих всіх африканців, е, індусів, але хай вони живуть в себе. Ну, чогось я так. М, Для України на користь оці мігранти будуть, якщо приїдуть в Україну після закінчення війни. Ну, будуть працювати, типу, знов робота, працювати, підіймати, щось робити, країну, шукати кращого життя. Це на користь. Вибір, шлях. Не можу сказати, що це прям на користь. Так, вони будуть працювати, вони будуть тут щось робити, допомагати і так далі. В цьому плюс є. А ось, ось в іншому немає плюса. Те, що я казала про жінок, про фор- формування родин з, наприклад, з африканцями. Якщо це буде масове, то ви ж розумієте, що воно далі, до чого воно далі призведе. Не буду казати, але ось так. Ну, ось така відповідь карт. Це не моє бачення, це відповідь карт. Але приїжджати вони, звичайно, будуть. Будуть на роботу, їх навіть сюди будуть звати, щоб вони приїжджали та щось, щось робили. Ось така відповідь.